Шановний оргкомітет, учасники традиційного турніру з легкої атлетики Люксор Open 2015 року вишикувані. Суддя при учасниках тишина.
Слава Ісусу Христу! Знаєте, в церкві завжди, як говориш, ніхто не хлопає. То перший раз, так знаєте, що щось треба сказати. Раз, раз, о, навіть чути. Щось треба сказати і навіть тобі хлопають. Дуже приємно, вітаю всіх учасників змагань. І бачимо, що погода, Господь вас поблагословив, щоб справді всі ваші здобутки, які тренера вклали в вас, ви сьогодні показали. Напевно, бажаю вам успіхів, наснаги, а також пригадується мені, як апостол Павло в одному з послань пише і прирівнює життя християнина з бігом. Він говорить, я добре біг завершив і маю цей вінок перемоги, тобто ті Божі чесноти. І я бажаю, що крім тих здобутків, тих перемог, які на вас сьогодні чекають, ви також пам'ятали про цей важливий здобуток кожного християнина. Бути добрі вчинки, помисли і діла. Нехай Господь в тому нас всіх благословляє, а Божі чесноти нагадує, це віра, надія, любов, що з вірою ми в Господа ми завжди надіємося, що ми здобудемо цю перемогу, але з любов'ю до Бога, якою ми ділимося з ближніми, з нашими суперниками, ми розуміємо, що ця любов, яку ми несемо, не тільки в житті, але й також і на змаганнях, де ми поважаємо противника і завжди з належною повагою відносимо. Нехай в тому всьому нам допоможе Господь. На завершення ми помолимося Отче наш і молитву перед початком всякого доброго діла. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господеві помолімся, Господи, помилуй. Ні?
Радий вітати вас в нашому місті на традиційному легкоатлетичному турнірі. Хочу в першу чергу побажати вам, щоб все пройшло без травм, щоб ви доказали свої результати, <clears throat> то, що ви довго тренуєтесь і займаєтесь. Хай переможе сильніший, успіху і до перемоги!
Шановні гості, дитяча юнацька спортивна школа в лиці адміністрації вітає вас з початком, з традиційним турніром, який проводиться не перший рік з легкої атлетики. Сьогодні на наше свято, я рахую, що це свято, прибули такі команди. Всі спортивні школи, ДЮСШ не буду повторювати, тільки буду називати місця. Місто Буськ, похлопайте їм. Місто Вигода, місто Долина, три команди Львова. Номер 10, Львів ДЮСШ імені Кутенка і Львів Сокіл. ДЮСШ Дрогобич, які не встигли передіти, всіх немає на параді. І господарі турніру, команда ДЮСШ міста Стрия. Я хочу побажати вам гарно виступити, показати хороші результати, стати чемпіонами у своїх видах, виграти призи, які непогані призи. Удачі вам!
Дорогі діти, я вітаю гостей нашого турніру тут в Стрию. Ми гостинно раді бачити вас. Я, як патріот міста, ясна річ, буду вболівати за представників нашого міста, але всім учасникам бажаю перемоги, бажаю показати найкращі результати і бажаю, щоб у цьому спортивному змаганні переміг найсильніший. В здоровому тілі здоровий дух. І я вірю в те, що це, що ви займаєтеся спортом, легкою атлетикою, воно буде сприяти тому, що ви виростете і подорослішаєте Сильними, мужніми і витривалими людьми. Я хочу подякувати організаторам цього турніру за те, що вони, попри те, що влада не звертає великої уваги на розвиток спорту, на юнацький спорт, все-таки долучилися і організували ці наші змагання. Так що нехай переможе сильніший, але в великому спорті і в спорті, в фізичній культурі головне є і також ще і участь. Тому всім учасникам дякую і прошу зробити все для того, щоб показати всі свої вміння і навички. Дякую.
Ще коротенько хочу пригадати за нашого спонсора, який, на жаль, не зміг приїхати, він захворів. Він, можливо, підійде в кінці змагань, який приготував такі красиві кубки, медалі, а також цінні подарунки цього разу є. Будуть нагороджені кожний переможець в кожному виді. От. І в цей нелегкий час він старається завжди підтримувати легку атлетику. Здавалося би, він би міг того не робити, але людина дуже любить цей спорт. Це пан Олег Капелюшний, фірма «Люксор».
Вона майже не
Від вашого імені, я думаю, ви теж приєднаєтесь до щирих слів вдячності нашому багаторічному спонсору, пану Олегу Капелюшному, приватному підприємцю, за вагомий багаторічний внесок у розвиток дитячо-юнацького спорту, а саме королеви спорту легкої атлетики. Від колективу відділення легкої атлетики Стрийської ДЮСШ, я думаю, від всіх присутніх тут щира вдячність пану Олегу за такий щирий і багаторічний внесок у розвиток нашого виду спорту.